Майбутнього. Веселих вам свят!
Дорога велика українська. В першу чергу пишаюся всією Україною і кожним українцем. Як ми провели цей рік, як ми разом боролись, боролись за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей, за майбутнє кожної нашої родини. Я би хотів привітати в першу чергу кожну нашу українську родину. Дай нам Боже щастя, дай нам Боже здоров'я, дай нам Боже успіх, дай нам Боже поспіх, дай нам Боже доброї, великої, щасливої долі. Нам, як Україні, і нам, як Україні. Скоро велике християнське свято, Різдво. І перед день знаю, кожного з нас в серці, нашій душі, сподівання на краще. Сподівання на те, що наступний рік Божою поміччю буде роком дійсно України і українців, буде роком щастя і успіху, буде роком нашого поступу вперед. У нас все буде добре. З нами Бог, з нами Україна, з Новим роком і Різдвом Христовим наступаючим!
Дякуємо!
Дякуємо, так приємно. Новий 2014 рік.
Танцювати і салют! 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 Це нашої надії! Це наша віра в нашу спільну перемогу! Слава Україні!
Viva la Україна!
Іскри прориваються крізь туман, який чи малий, але вони все одно прорізаються. Це іскри нашої надії, тепла і миру.
Ну що, виходимо спільно
Ми дякуємо нашій Євромайдану, революційній ланці Євромайдану. Вони приєднуються до вас, бо на нас зараз чекають танці. Люди скакають, хвилюються, молодці! Всі молодці! Весь український народ молодці!
Бажання загадувати. Але це не має жодного значення, тому що у нас перемога, у нас... Ну, по-моєму, воно відомо всьому народу. Воно таке, як і у всіх. Щоб ми пішли звідси з перемогою. Так чи ні? Ну що ж. Шановні друзі, я думаю, що зараз час здійснити наші великі українські дикі чи не дикі? Дикі чи не дикі? Дикі справжні танці з нашою нічною пташкою, з нашим символом і з нашою душею Євромайдану. Руслану!
Хочу привітати всіх українців і весь світ з Новим роком! I would like to say Happy New Year to all Ukrainians and all people around the world. Хочу помолитись, щоб збулись всі наші мрії. Хочу, щоб запалили ліхтарики і повірили в чудо всі ми. Відчули, що ми стали кращими. З Новим роком!
Говорить Руслана.
1, 0. Повторюємо, піднімаємо палець вгору. 1, 0. Йо, не 1, 2, 0, що я говорю? 2, 0, 1, 4, 2, 0, 1, 4. Говоримо. 2, 0. Гучніше. Не чую. Ні, не чую взагалі. Додайте потужності і драйву. І ще 2. Де наші ліхтарики, які завжди співають? Вони розмовляють. Де наші ліхтарики? Знаєте, що ми зараз робимо? Ми надсилаємо усмішку всім українцям, по всій Україні, по всьому світу, всім людям на планети. Ми малюємо усмішку донизу і догори. Два. Зі мною. Раз, два. Посміхаємося. Раз, два. Але в одну сторону давайте. Три, чотири. І вліво, право, вліво, Право, ліво, право. Все. Не міняйте темп, я йду за фортепіано, за наше жовто-блакитне фортепіано, щоб співати пісню.
Києві.
Below us, But you know where we go. Say I'm a dreamer. I'm not the only one. I have saved an old and the world will be as one. Просто уявити більше війни. Тебе не можу піти, не можу піти. Ти думаєш, я просто мрійник, але такий я не один. Одного дня ми станемо разом, і стане світ Tomorrow, Mary come to me, speaking words of wisdom, let it be.
Вот произношение
Ліхтарики наші нам завжди будуть потрібні протягом всього виступу. Це наші будуть іміджові ролики. Ми будемо передавати вітання всьому світу. Нас зараз всі дивляться по телевізору, і ми хочемо говорити всім приємні слова. По-перше, нас недостатньо було під час виконання гімну. Звертаюся до всіх киян, всі, хто зустріли і вже собі відмітили, приходьте на Майдан рівно о першій годині, ми будемо ще раз співати гімн України. Нам треба заповнити кожну європейську і кожну британську вулицю і тому рекордні дні. Нам треба, щоб на Майдані було 125 тисяч людей. І тому я звертаюся до киян, щоб вони все лишали і їхали сюди. Я пропоную зараз Зробити гарні речі. Є ліхтарики догори. Дивіться, робимо раз, два, три. Вниз, у сторону і догори. Вниз, в сторону і догори. Достаємо ліхтарики. Всі вищі руки. На пагорбах всі ліхтарики запалюємо. Вище, вище, вище. Рука трохи нам буде потрібна зараз. Всі бачать мене, отако ліхтарики робимо. Раз, два і три. Раз, два і три. Ви зрозуміли? Приготувались? Раз, два, три. Раз, два, три. Viva profesores, viva l'academia, viva profesores, viva profesores, вітання всім студентам, процвітання вічного, процвітання всім вам. Всім, кому зручно, хто відчуває місце достатньо, підстрибуємо вгору потрошку. Раз, два, три, чотири. Ой, заграй, музиченько, заграй, заграй, новий рік ішов, бізнес більше не питати. Ти не заграв, ти не заграв, я би заспівала, я би ці прекрасні люди співати не дала. А як настрій файний буде, будемо співати, будемо добрі люди, будемо грати. А як буде файний настрій, заграти, то не гаразд, будуть танці.
Якщо
Як я собі нагадаю, продані довіри, були танці, було крики, не було причини.
Ось заграй нам музиченьку, нам не подарили, як би штири тих вже не на один зложили. Але всі мають посміхатись. Це є наш імідж. Українці завжди усміхнені, веселі, оптимістичні, піднесені. Так що сьогодні всі, всі, всі посміхаємось. Не хитай, танцюй рівненько, ця мелодія простенька, ось заграй музиченьку. Ось заграй музиченьку, там на говорінці, а на елі і на грері най не заводінці. А як будеш музиченьку, то мене чіпляти, забереш свою гітару та підеш до хати. Ось заграй музиченьку, щоб ніхто не стояв, щоб не сміявся, щоб усі не бояв, щоб танці не зустрічали, щоб усі не снули, а як зійде зірка рано, то всі поснули. Були дикі танці. Були дикі танці. Були дикі танці. Були дикі танці.
У нас, Русланочка, у нас гості, у нас сьогодні гості, і разом з нами сьогодні святкує Петро Порошенко з родиною. Запрошуємо його сюди до нас на сцену.
З Новим роком, Майдан! З Новим роком, Київ! З Новим роком, Україна! Бо на цьому Майдані сьогодні спеціально приїхали з усіх куточків України для того, щоб продемонструвати Що це найкраще місце в світі для того, щоб зустрічати новий 2014 рік. Так чи ні? І нехай нас слухають ті, хто дивляться зараз п'ятий канал, негайно приїжджають сюди, бо тут краще, тут веселіше, тут якісніше, тут драйвово, так чи ні? І що ми тут робимо? Ми зустрічаємо 2014 рік, рік нашої перемоги! Хто в це вірить? Ми віримо! Але я хочу сказати, що ця перемога буде мирною. І саме тому всі прийшли на цей майдан з усією родиною. Бо саме нашим дітям, дітям тих, хто вийшов на Майдан, дітям тих, хто є небайдужим, дітям України будувати нове майбутнє. І саме 2014 рік нам відкриє те перспективи. Хто виступає гарантом цього? Наш Майдан! Слава Майдану! Слава вам! З Новим роком! Вас, Майдан! І тебе, дорога Україна! З Новим роком, Львів! З Новим роком, Луганськ і Донецьк! Є Львів тут! Чи є тут Одеса? Нехай слухають ті, хто каже, що нам нема чого робити на Сході! Чи є тут Харків? Чи є тут Дніпро?